Така мета, щоб про Олю дізналися щонайбільше людей, особливо ті люди, які дотичні до теми гастрономії.
Найбільше. Ну, які навчаються, да, які в цій професії.
Так. Ну і, коротше, чим закінчується історія? Ми успішно поширили ці всі матеріали, слава Богу, книжка класно розійшлася, знову медіа почали рухатися в цьому напрямку. О, училище, о, Оксана, так тепер училище, о, Раїса, ще й коментуйте, як до училищ доїхала ця книжка. От, тепер про Хмельниччину. Слухайте. Я ж не знала, що ця Вікторія Церклевич чи Зерклевич, як вона.
Ну, це ви, да, написали.
Я ж не знала, пані Людмило.
Мгм.
Ну, дівчина є в мене така на Фейсбуці. Ну, в мене багато класних людей, давайте чесно, на Фейсбуці за ці всі роки. І вона каже: Оксана, вона теж хотіла цю книжку купити, ще коли ми не знали, що буде цей благодійний аукціон і 95 нас складається тисяч.
Мгм.
От. Вона просто відмахнулася, коли почула ціну. Це було півроку тому. От півроку тому Церклевич, почувши ціну 1999, сказала: ну, це не моя ціна, я не можу. А вона викладачка. Ви її візуально згадуєте, пані Людмила?
Це мені треба точно подивитися, бо я її набрала, воно мені не цей, да.
А, ще не встигли. Десь якось були. Ну, коротше, і ця Церклевич, вона зробила на Хмельниччині феєрверк. В інших областях не було такого феєрверку. В інших областях ми просто відіслали 5 примірників книжок на інститут післядипломної освіти, і той інститут тихенько роздав комусь там.
Мгм.
Ну, комусь там, ну, ми сподіваємося, що в потрібні руки. Якось ми ще підконтролюємо цей процес. А ця форум зробила. Всі телеканали про це гудуть. Вона нам скидає дисципліновано, ну, так би мовити, звітність перед нами.
Посилання, да.
В даному випадку ми меценати, ну а фактично ясно, що ми позначаємо не себе, а всіх цих шеф-кухарів авторитетних. От, все, Боже, стік, та вона таку промоцію на Хмельниччині зробила, от такі партнери нам, звичайно, цікаві і приємні. От, але я чому саме вам вдячна? Поки я крутила цю всю історію, що Церклевич зробила феєрверк, що дуже розійшлася інформація на Хмельниччині про нашу, значить, класну книгу, ну, про Оліну. От, і що, але думаю, вона такі хвилі медійні пустила, чи там просто інформаційні, а ніхто з цих шанованих викладачів училищ кулінарних мені не каже: Оксана, щось підкажіть, ну там дайте ще якусь книжку, а які перспективи. Але думаю, але я собі думаю, десь 2 тижні тому, але я все одно, коли приїду до батьків, а я ж все одно на Хмельниччину до батьків приїжджаю зі свого Києва, я все одно піду і знайду цю приємну блондинку, таку з правильними рисами обличчя, от на телеканалі пані Людмила Левицька, я до неї піду, познайомлюся і розпитаю хоча б, не запропоную книжку, тому що книжки ж нема, до речі, зараз в наявності її нема, все.
Ви написали, що немає.
Вот. Не то, що, а просто роззнайомитись і спитати, які нові тенденції в справі, в кулінарній справі в училищах України, ще там може. От. Піду та й роззнайомлюсь. Поки я це подумала, ви мені пишете. Ви одна з